Партнер продовжує лівою бровкою. Скупейко проштовхнув на Печорина. Суперник намагається відібрати. Є удар із гострого кута, є удар Аматорс у турнірному становищі. Але е, команда для номінальних гостей з лівого флангу. І з лівої ноги Сярговський влучає у стінку. Пробиває Сидоренко, Головатюк. Петренко в центральному колі. М'яча не приборкав, перехоплення від Пінапа. Пробиває Федорцов, блок. Фол, ні, не фол, удар, гол. Пінап відкриває рахунок. Ні, не відкриває рахунок. Рефері все-таки показує, що голу не буде зараховано. Але все-таки із паузою робить це пан арбітр надалі. Скупейко, момент може бути. Бойко вийшов голкіпер. Прокопенко. Вибиває. Петренко ногу виставив. І зараз блок від все того ж четвертого номера Борисевича. Зустрічна атака Сярговський. Сярговський. Голкіпер вийшов і в аут вибиває. Сярговський. На шляху м'яча, але зараз відправляє на ногу опоненту Прокопенко. Удар номер два направо. Федорцов вихід віч-на-віч. І не забиває. Бойко. Становський. Іваніцький. Становський. А обікрав Сярговський. Становського удар. Гол! Аматорс. Аматорс виходить уперед. Максим Сярговський. чотирнадцята хвилина. Сярговський виводить номінальних гостей у лідери. Відзначали ми раніше, що Головатюк. Покорук. Проти нього Бакум. Покорук. Чіпляється Покорук і на Павла. Павло Петренко. Павло Петренко. два нуль. Павло Петренко. А йому результативну передачу віддає ніхто інший, як Сергій Покорук.
І, до речі, ось те, про що згадали кілька секунд. А от розіграв колектив Аматорс. Серговський простріл. Печорин вище воріт б'є. Солдатенко. Бакум. Бакум. Серговський ринувся відбирати. Що він зараз робить? Серговський з лівої. Гол. Дубль. три нуль. три нуль. Максим Серговський. Тому Печорин. Печорин з лівої. Не влучає Федорцова. Втратив Федорцова, Печорин. І момент. Ні, від, віддає Карпець. Прокопенко пробиває. Ближній верхній. Проте майже дістав м'яча дев'ятий номер. А ще уже після того, як вийшов м'яч в аут, він е, показав рефу жестом. Один може бути. Романов. Другим темпом Петренко підтримує, він віддає. І Романов. І вже Олександр Бойко страж воріт Пінапа розвиває, віддає момент. Ну момент же. Але голкіпер, голкіпер грає руками. Перший фол зафіксовано було для Legendary Amateurs. І зараз стандарт. Дуже небезпечний стандарт. Федорцов біля м'яча. Федорцов забиває. Микита Федорцов перший гол колективу Пінап на сьомій хвилині другого тайму. Рахунок стає на табло один три. Михайло Головатюк за е, дію, яка і призвела до цього штрафного, отримав жовту голкіпер. Становський проходить на нього пас. Карпець зустрічає десятку. Втрата. три в два вихід. Сидоренко. Вийшов голкіпер Становський. Становський. Борсевич справа, четвірка. Удар. Від воріт кидати. Якось суто на класі, суто якісь награні речі. Такий епітет прозоро. Але зараз четвертий гол. Але зараз четвертий гол влітає у ворота Пінапа. Саме почав відзначати, що побільше бажання з'явилося. Прагну, почали дійсно прагнути камбеку, але у четверте пропускають і знову різниця в три голи. Серговський. Автор хет-трику віддає. Романов забиває. п'ять один.
Стосується, ніхто не бореться, відповідає Legendary Amateurs Павло Петренко поміж ніг супернику на третього. Ні, це знову Петренко і його неточний завершальний удар. Петренко до нього м'яч відскочив. Скинув на Покорука Павло Петренко. Удар від Андрія. Роль п'ятого хто виконуватиме? Зараз ми ідентифікуємо. А Прокопенко. Федорцов. Сидоренко. На кутовий м'яч вилітає.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm.
Бакум. Був рикошет від суперника. М'яч дійшов до одного з партнерів, до Сидоренка, який Прокопенко. Федорцов. Падіння Бакума, фолу там немає. Стійка. Федорцов. Неточний удар і розіграє кутовий через Бакума. Федорцов з лівої. Головатюк забрав. То у чотирьох із п'яти голів наразі участь бере десятка колективу номіналі гостей. І гострий кут і забиває Солдатенко. Рахунок стає два п'ять. дев'ятнадцята хвилина по перерві. два п'ять. Відразу ж Серговський. Ледь покер не оформив. Сидоренко фол на собі заробив, а Борисевич вже ще й жовту отримає за цей фол. По сигналу Федорцов. Не точно б'є. Головою неподалік центрального кола. Двічі Бакум. Друга жовта. Друга жовта четвірці. Чиє прізвище на футболці тій, яку сьогодні одягає Борисевич, тобто Степаненко. Руслан Степаненко отримував червону, четвертий номер. Сьогодні знову четвертий номер і знову червона. Ось такі от четверті номери в складі а, Legendary Amateurs. А тим часом гол ще один від номінальних гостей.
Кутовий для Пінапа. Кілька секунд до завершення гри. Рахунок шість два. І саме з таким рахунком Аматор собі.